Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні я підготував для вас огляд трьох мап між командами NAVI і Liquid на P G L wallachia Season п'ять груповій стадії, яка проходить за швейцарською системою.
Ten seconds remaining.
Обидві команди перемогли вже свої перші матчі.
Five seconds remaining.
NAVI перемогли проти Nigma Galaxy, команда Liquid перемогли проти команди Heroic і зустрілися в другому раунді. Не знаю, чи вам подобається саме короткий огляд е, конкретних мап. Не знаю, чи вам подобається саме запис full мапи якоїсь крутої, де е, з live-коментуванням, з чатом, з тайм-кодами, якщо ви хочете подивитися якісь саме найкращі моменти, або ось такий короткий огляд ігор, можете в коментарях про це написати, бо багатьом людям по-різному це е, здається правильним.
Five seconds remaining.
Якщо ми говоримо про першу мапу navi vs Liquid, то тут, як на мене, дуже багато чого вирішує драфт.
Dire team ban.
Дивіться, NAVI на ФП беруть Undying. Це доволі сильний зараз герой, на це є свої причини, адже він комбінується з багатьма героями в сейф-лінії, коли він грає на позиції п'ять і дає можливість своєму керрі фармити спокійно кріпасів, а то й домінувати на лінії, або ж це може бути альтернативно хорошим офлейнером, котрий приходить, фріфармить майже завжди проти будь-якого кора, його дуже накучує, йому дуже накучує дікеями, і проти нього дійсно складно стояти.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Тут ліквіди відповідають Аксом. Ну, скажу так, щоб я відповів пабліку Аксом на пік Андайнга, ну, мені здається, я повинен був пару ночей не спати перед цим. Адже Акс на лінії проти Андайнга нічого не робить, по грі йому також нічого не робить. Акс себе, е, точніше, Андайнг себе не може вбити в Blade Mail, коли його колить Акс.
Dire team ban.
Е, плюс Андайнг може купити собі shard і сейвити своїх же героїв, котрих заколить Акс Томстоуні, наприклад, якогось керрі, котрого намагаються забьорстати. Так, звісно, є варіанти, де Акс все рівно переможе, але для Андайнга це набагато простіше робити. Далі Ліквіди добрали собі Dark Willow, NAVI відповідають на це Тіні Котлом, причому вони досі нічого не показують, NAVI мається на увазі. Тут Тіні може бути позицією один, Undying може йти з ним на лінію, але, скоріш за все, Undying Котл це саме lane, адже вони добре комбінуються поміж собою.
Radiant team pick.
Undying доволі самостійний офлейнер, плюс Котл йому може зливати Chakra Magic, щоб спамити частіше дікеями.
Dire.
Ну і коли Ліквіди взяли ось так раннього Терорблейда, я думаю, вони себе підписали на тому, що вони драфт в салат програли. Адже варіантів, як NAVI можуть грати в цій грі, безліч. Вони реально можуть навіть за бажанням взяти собі офлейнера зараз на кшталт Дарксіра.
Ten seconds remaining.
Але, скоріш за все, вони просто відправлять Андайнга проти ТБ, адже Undying проти ТБ, ми такі ігри вже в лайві бачили, в тому числі з вами, де Undying просто бере собі Octarine, Crimson Guard і там колись Black King Bar, і Terrorblade нічого йому взагалі не може зробити.
Five seconds remaining.
Undying просто біжить, заспамлює його дікеями в тімфайті, і Terrorblade тільки може сподіватися на те, що він натисне Sunder якийсь чудовий, що він зможе це зробити і вбити Undying, але перебити його він просто фізично не може. Ну, NAVI ми вирішили не заморочуватись і просто взяти хорошого героя в Акса.
Dire team ban.
Взяли Урсу, також хороший matchup для Урси проти Терорблейда, тож тут це абсолютно зрозумілий пік. Ну а на last pick вони добрали собі Ліона, для того, щоб був ще один disable, це Ліон позиції п'ять, там просто п'ятірок якихось ефективних особливо не було.
Seconds remaining.
Тож вирішили зупинитися саме на ньому. Ну, коли я аналізував цей драфт лайві, я був впевнений, що у NAVI тут абсолютно е, виграний пік, і вони повинні домінувати і перемагати спокійнесенько цю гру. Чи так воно було насправді? Після laning стадії гра тут була доволі рівна, і варто зазначити, що ліквіди могли її набагато краще простояти, адже вони домінували на топі, там просто потім один раз критично помилився Акс, де він просто так вирішив загинути. Це пояснити було складно, давайте покажу. От тільки що Акс Dark Willow вони е, вбили Ліона. Він сюди телепортується. Урсу ось таким чином напрягають. Приходить Акс, дає урну, вбивають Урсу. Все ідеально у команди Liquid. Тут е, навіть мріяти про щось більше не можна, напевно, на, на цій лінії. Ну і далі дивіться, що робить Saberlight. А тут десять секунд ресається, так? Це, в принципі, головне, що ти повинен контролювати, коли ресається керрі. Він ресається, <laughs> денають свого кріпа, Урса просто телепортується, Леон виходить, дає стан і... І все. Ну а загалом гра після лейнінгу була доволі таки рівною. Ем, обидві команди вони спушили offlane тавера. Андайнга топ net worth, у Акса топ net worth, всі просто фармлять, але знову ж таки, як я й казав, важливість драфту вона є визначною. Давайте подивимось на impact Андайнга і Акса в двох ситуаціях. По-перше, Ніша варто зазначити, що він прям дуже якось незграбно грав саме цю гру, але то таке. Вирішальний момент – це поява Blink Dagger у Акса. Зараз вони повинні ліквіди зробити move, і начебто все повинно бути файно. Але тут бачимо, що Андайнга також фіксить. От він стрибає на Аксі в Андайнга. Позаду стоїть Котл. Навіть половину ХП у них зняти не вийшло цьому Андайнгу. Тіні контрініціюють, Акса просто вбивають, Леон байбекається. Андайнг е, почав бити Терорблейда, він натиснув йому Sunder на половину ХП, але Андайнг просто розвертається. Тут, до речі, дуже якісно Бейн зіграв, він засліпив одного героя і дав Fiend's Grip іншого, для того, щоб підсейвити свого Терорблейда. У підсумку Бейна також вбивають, і Терорблейд тільки дивом виходить. Але це вже був показник того, що ліквіди просто в тімфайті п'ять на п'ять файтитись ніяким чином не можуть. Далі NAVI натисли ось такий ефективний smoke, хоча мені здається, що цей smoke читався, але тут Мікі доволі жадібно зіграв, що пішов на ось цей кемп, він загинув. Команда NAVI всі полетіли на топ, ще шукати і пікофити намагатися героїв, вони нікого не знайшли, але просто заходить Урса. Спокійнесенько в комбінації з котлом, нагадую, що якщо котл заливає Chakra Magic Урсі, у неї overpower відкидешиться швидше набагато, і таким чином можна забирати Торментера прям без проблем.
Dire's middle.
Ну а далі NAVI протягом всієї мапи просто домінували, адже Ліквіди досі не могли прийняти ні один адекватний teamfight. Вони усвідомлюють, що вони набагато слабкіші, а NAVI можуть робити що завгодно. Тут Акс намагався оптимістично нафармити Black King Bar, підійшовши до tier один Тавера команди NAVI, і час від часу NAVI просто пікопили цього Акса і нарощували свій капітал ще більше. Як наслідок, вже на тридцять третій хвилині вони піднялися на хайграунд з перевагою вісімнадцять тисяч золота. Ліквіди намагалися тут захищатися з усіх сил, Терорблейда тостили в backline, але подивіться, що з ним Урса Undying роблять, і Undying собі придбав Аганім, у нього п'ять з половиною тисяч Х П, ну, да, відбувається тут приблизно ось така історія в тімфайті, один нуль на рахунку NAVI.
Radiant's bottom barracks are under attack.
На другій мапі Ліквіди переглянули взагалі свій підхід до драфту, а NAVI тут самі їм дозволили не пікнути Undying, забанивши його. Вони забрали собі Батрайдера, взяли собі в комбінацію з Батрайдером знову Акса. Також тут був Фуріон, котрий для Міки є сигнатурним героєм, напевно, тільки він зараз грає на цьому керрі Фуріоні взагалі в доті. Взяли Ембера для ніші, адже, е, знову ж таки, ну, тут для Ембера каточка він або проти Панго, або проти Тініка буде стояти.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Його могли теоретично Хускаром закрити, але вони його підбанили. Манкі Кінга також немає, NAVI вирішили його чогось самі забанити. Так би можна було б Ембера спробувати закрити, та й проти Акса, ну тільки проти Батрайдера він би був поганим героєм. Ну і NAVI надовго, ну як насправді недовго, вони довго міркували, що їм треба взяти, і вирішили взяти Медузу, адже об'єктивно тут плюс-мінус фрі-гра для Медузи.
Choose your hero.
Laning стадія для NAVI вже була на межі катастрофи, адже у Акса був абсолютний free farm, Юрагі вже один раз вбили, Каорі також вбили, Сефлінію зазвичай NAVI не програють, але тут програли, Нішу не змогли, сісти, насправді змогли, тут зараз прийде Каорі, да, і ось таким чином доб'є його. Це, в принципі, єдиний успішний позитивний момент, котрий трапився для команди NAVI. Ну а далі відбувся legendary мем момент. Тут Себерлайт відходить, у нього вже є Vanguard, у нього шостий level. Ну, я думаю, ви розумієте, що зараз відбудеться. Тому, друзі, пам'ятайте, якщо ви граєте на Медузі проти Акса, то, будь ласка, купляйте собі Power Treads, як це зробив зараз Юрагі.
Radiant's bottom tower is under attack.
Просто якщо у вас їх немає, краще ку- докупити до цього моменту Fluffy Hat, щоб у вас було достатня кількість Х П. Треба двісті сімдесят п'ять і більше здоров'я. Точніше, більше двохсот сімдесяти п'яти, тому що якщо рівно, вас все рівно розрублять. Ну і з laning стадії на чотирнадцятій хвилині у NAVI відставання вже було в три тисячі золота, і гра потрошечки перетворювалася в мою улюблену гру в пабліку з Медузою. Коли у Медузи є чотири саппорта, котрі кажуть їй: "Медуза, будь ласка, виграй нам цю гру".
Radiant's middle tower is under attack.
Адже будь-які спроби зробити хоч щось або хоч damage занести по ворожому Бейну закінчувались для NAVI ось таким от чином.
Dire's bottom tower is under attack.
Доволі мемний момент, як на мене, котрий тут варто відмітити, це item build Тіні. Значить, загалом Копі дійсно добре грає на міду і є однією з головних причин, чому NAVI перемагають в м, іграх зараз в доті. Так от, він вирішив купити в цій грі Blink Dagger. Ну, наче з Blink Dagger нічого такого, правильно? Очевидно, хороший item. Тут вирішили ще NAVI напасти на Мішу. До речі, це якраз один з небагатьох хороших мувів, котрий, котрий у них майже вдався, але Міша вистрибнув на ремнанті ось таким чином, полетів на базу, і тут. Ну, тут вже tilt максимальний, коли таке відбувається. Бум вирішив е, побити цей tower, пощастило, що Нага заспівала прекрасну пісню, але Бум все рівно не вийшов, його добили, Нага намагалася зачейзити. Ну і в цей момент команда просто думала: ура, зато у нас фармить медуза. Повертаючись до item build а Тіні, він вже на двадцять третій хвилині мав Dagon level два, на двадцять шостій Dagon level чотири, ну а на двадцять восьмій був в таверні з Дагоном level п'ять. Фуріон був вже шестистатовий. Медуза, ну, на шляху до шести статів. Насправді тут Юрагі, мені здається, доволі жадібно вирішив зробити те, що зробив собі Скаді, а не Мйолнір з Мантастайлом Аганімом. Бо з Мйолніром він хоча б міг би файтитись, по ідеї, і був би вже, ну, такий відчутний damage. А так він просто підписався на те, що його не вбити особливо, і вирішив далі фармити кріпасів. Тут він вже докупив Мйолнір, і начебто команда готова файтитись, але NAVI знаходиться в тій стадії, де у них Медуза і чотири саппорта, тому, відповідно, їм треба тільки чекати на помилку від команди Liquid, де Медуза, можливо, затягне в late game, візьме якусь рапіру і там розвалить героїв. Ну і насправді в якийсь момент почало здаватися в грі, що NAVI мають всі шанси перемогти, адже вони виграли один успішний teamfight, забрали Aegis, навіть при тому, що у Liquid величезна перевага, і Медуза витратила свій buyback на цей teamfight. Ну, шанси є. Щоправда, був ось цей smoke далі від Ліквідів. Натискають, знаходять Медузу, ну наче ідеальний початок тімфайту. Знайшли Медузу за Егісом, для NAVI мається на увазі ідеальний початок тімфайту, котра м, е, стоїть в фронтлайні для своєї команди, роби що завгодно. Але варто зазначити про фактор Мікі, просто котрий залітає на хайграунд, шардом дає full vision, не дає команді в беклайні підійти до Медузи, і почалася ось така історія. Юрагі просто почали кайтити, не давати йому підійти до його вже команди. Мікі побивав героїв позаду, потім добив все ж таки Медузу, але у неї є Аегіс, нагадую вам про це. Медуза далі встає, Мікі продовжує знаходитися в цьому тімфайті, у нього є Black King Bar, він його натискає, розвертається від Медузи, починає фокусити Тініка, але Медуза повернулася, його заморозила, Акс непоганий call натискає. Ось такий чудовий fight у нас продовжується. Медуза начебто виграє P V P проти всієї команди Liquid, але залишається мало ресурсів, і Ну, скажімо так, краса Фуріона в тому, що він може натиснути buyback, прилетіти назад, і тут вже у Юрагі байбеку немає. Насправді майже камбек, але трошки не вистачило, рахунок один один.
Radiant's middle tower is under attack.
Тому все звелось до третьої мапи, де ліквіди вирішили повторити те, що робили на першій мапі. NAVI беруть темпларку, ліквіди відповідають Аксом. Ну, загалом, Акс, я б сказав, що проти темпларки не дуже хороший герой точно, але е, і темпларка проти Акса начебто не прям багато що робить, адже ти можеш на Аксі спокійно стояти з кільцями протекції, котрі ти купляєш з грання людини армії, у тебе багато армора.
Ten seconds remaining. Five seconds remaining. Dire team ban.
Темпларці доволі складно пробивати Акса по грі, а, хоч вона і не вбирає, не вмирає сама Blade Mail, можна купити Crimson ще, забафити свою команду, тобто тут опції гри є, це не як гра проти Undying умовного, де взагалі складно. Далі NAVI у когось підгледіли стратегію з Offlane Vengeful Spirit. Магнуса, щоправда, тут для Арі не було, але взяли сигнатур, сигнатурну Марсі для неї, і варто зазначити, що тут Vengeful Spirit для неї дійсно хороша гра, тому NAVI ласпікнули собі просто Варлока, щоб впевнитись в тому, що у них буде більша кількість тімфайту з Пака, а Ліквіди відповіли Ріхі.
Dire team ten five seconds remaining. Ten seconds remaining. Five seconds remaining.
Це відповідь на Пака, і проти Vengeful Spirit, якщо ти береш shard, то вона не свапне героя в смокскріні, відповідно, начебто непоганий доволі тут герої.
Choose your hero.
Ну і на лейнінгу все виглядало так, що у Ліквідів знову може бути домінація, як і на минулій мапі, адже вони вже на топі вбили Юрагі суто через його помилку на перших вейвах крипів. У Vengeful Spirit у неї загалом доволі складна лінія проти гіроскутера Нага Сирени, а у Рікі проти Пака повинен бути free farm, адже Рікі, ну, Пака точно закриває на лейні, йому проблематично стояти проти цього героя. Потім до цього додався ще ось цей момент ротації сюди в е, Віндранер з офлейна. Тут е, NAVI самі Варлока через портал відправили, але потім був ось цей powershot по двом героям, просто ідеальний. Я якраз що повершота давно не бачив. Каорі також підставився, відповідно, отримав багато демеджа від Rocket Barrage а, мінус три гравця команди NAVI.
Dire's top tower is under attack.
Ну, але ситуацію вирішив збалансувати Себерлайт. Чесно, я, мені складно пояснити от те, що він робить, бо, ну, от він же ж цю, цю саму помилку допустив на першій, в першій грі, буквально. От він ж не дивиться за респауном ворожих героїв, коли вони ресаються. Це першочергово за те, за чим ти повинен споглядати. От ресається Марсі, і Варлок окей, не ресається, він сюди не прилетить, це, це офлейн, але Марсі, от твоя небезпека — це Марсі. Ну ти ж точно не можеш бігти, от як він біжить.
Dire's top tower is under attack.
Ти повинен або сюди зайти зараз, запулити кріпасів батлхангером обережно, або просто не йти сюди за tower, він сюди йде, і мало того, він розвертається і хоче зафармити цих кріпасів. Марсі просто залітає, фармить його.
Dire.
Марсі приходить на бот, знову вмирає разом вже з Vengeful Spirit.
Radiant's bottom tower is under attack.
Десь це вже було правильно. Потім дивіться, Марсі ресається. Що робить Себерлайт?
Тут Марсі розуміє, що на офлейні не йде, можливо, треба на safe lane пересаджуватись. Тут далі Бум ресається, він прилітає сюди, розуміє, що X P руна. Пак, у нього хоч і не ідеальна лінія, але це його змога камбекати. Бум вирішив сюди піднятися, загалом міг цього не робити. Е, але окей, забайтив ресурси Гіроскутера на себе, Vengeful Spirit вбивають, Пак знаходиться на X P, не дає забрати експу, вбиває Гіроскутера, забирає експу для своєї команди, Нага Сирена побігла трошечки не туди, також вмирає, Копі камбекає за рахунок цього.
Dire's top tower is under attack.
Е, за рахунок цих двох кілів ще й по X P у нього все стає ідеально. Ну а на топі...
Structures are fortified.
Ну, <laughs> Марсі ресається. Так. Марсі ресається. Акс нападає на Темпларку сам.
Radiant's middle tower is under attack.
Марсі просто телепортується і вбиває його втретє за цю гру. Ну це просто... Це просто золото. І таким чином NAVI переломлюють хід laning стадії, де у них були дійсно проблеми. Пак починає пікофати ще е, ось цю Нага Сирену, добиває за допомогою Марсі ВРку.
Radiant's top tower is under attack.
Ну і можна сказати, що Пак з Марсі є зараз головними факторами цього камбеку.
Radiant.
Далі на двадцятій хвилині NAVI натисли ось такий smoke. Акс вирішив не блінкуватися, коли побачив дасти. Марсі стрибає ще ВРку, Акс заколов, насправді, Варлока, розробити його не зміг, його розміняли на Варлока, натиснувся ось такий sleep, доволі непоганий, підсейвив свою команду, NAVI спокійно за це. До речі, да, звертаю вашу увагу, що у Vengeful Spirit з'явився Аганім в цей самий час, хоч це й доволі лайтовий Аганім, але він все рівно є, і повірте мені, Вінга з ось таким нетворсом і Акс з ось таким нетворсом, Вінга все рівно буде носити набагато більше користі в тімфайті. Вони ще запікофили ВРку, забрали Торментера, у Пака, у Темпларки ідеальна гра, у Вінгі хоч все і так собі, але яка різниця, у неї є Аганім, він може свапати героїв, дебафити армор ворожим героям, щоб Темпларка краще била персонажів. Навіть забрали цього Торментера, почали гуртуватися в боті. Я, я певний, що вони спочатку хотіли забрати Рошана, але просто побачили тут Гіроскутера, і Марсі вирішила стрибнути. Акс підійшов на Dream Coil, вирішив, щоб, ну, не тільки Гіроскутера забрали, а ще й kill Акса собі в залік NAVI забрали. NAVI далі пішли до Рошана, забрали Рошана.
Radiant's bottom tower is under attack.
Ну а потім був teamfight за цю гру. Чи камбекнуть Liquid, чи NAVI виграють, в принципі, без особливих шансів. Акс заколив Темпларку, у неї немає Аегіса, але поряд Марсі і Vengeful Spirit. Вони стрибнули ідеально в Ріхі, котрий стояв в інвізії і чекав своєї слушної нагоди, щоб зайти в teamfight.
Темпларка його вбила, розміняли на Марсі. Тут Гіроскутер вже повністю свій Black King Bar витратив на те, щоб добити Марсі. Його просто ось так знищили в цьому тімфайті. Свапнули ВРку, fight доволі так сильно розділився, Акса все ж добили, Нага змогла звідси полетіти, ВРка також якимось дивом звідси вийшла, але очевидно, що двох сторін вже у ліквідів немає, байбеки на Рікі, на Гіроскутері немає, Акс хоче натиснути тут байбек, але у нього немає Black King Bar у. Копі почав тут всіх розважати, NAVI забрали медичний барак останній, свапнули, забрали Акса без байбеку і перемогли в цій серії за рахунком два один. Проти кого ж NAVI будуть грати сьогодні? Сьогодні вони будуть грати проти команди Team Spirit о сьомій годині вечора орієнтовно. Я не знаю, чи встигну я підробити стрім чи ні. У мене сьогодні там справи пов'язані, ну, важливі, коротше, справи. І ем, якщо я встигну, я, звісно, підроблю без питань. Але якщо почнеться матч раніше сьомої, або там, ну, в ідеалі ще пізніше він почався, бо там паралельні серії ще будуть гратися. От, я, я спробую, друзі, якщо ні, ви знаєте, що на Ютубі буде огляд цієї серії. Дякую, що дивилися відео, не забувайте підписатись на канал, ставити вподобайку і побачимось з вами, коли побачимось. На все добре.